А чого у нас диван так криво стоїть, що поправити ніхто не може?
Я зараз поправлю, просто хотів показати тобі, зайди ззаду, як диван виглядає позаду. Ця модель називається Bubble. І бік теж покажи, як диванчик виглядає збоку. Мало хто звертає увагу на те, як він виглядає позаду, а насправді ж його можна поставити посеред кімнати, і вигляд буде класний в дивану. Нема ззаду цієї планки чи спинки негарної якоїсь в технічній тканині зашитої. Він з усіх сторін виглядає прекрасно. А саме ж головне в дивані — це не вигляд, хоча для різних людей різне головне, для мене це посадка. От ти коли сідаєш на диванчику, отут взагалі питань нема. Він тебе обіймає з усіх сторін, подушка, сидіння, м'якенький підлокітничок, тобто без твердих елементів, що ти можеш головою сюди бехнутися, якщо приляжеш. Е, і класна, е, класна сама конструкція диванчика на фанерному каркасі з незалежним пружинним блоком, з пружинною змійкою. Звичайно, що він розкладається, причому розкладається половинками. Хочете, можете тільки цю половинку розкласти, і вже буде хтось людина ночувати. Також видвигається і кутова частина. Тобто, якщо у вас один гість, наприклад, залишився, можна розкласти одну половинку, місця йому тут вистачить. Якщо ж гостей двоє, розкладайте і цей, і спальне місце тут взагалі получиться метр сімдесят на два. Е, замовити можна диван Bubble на сайті Soloha.ua, шоурум в Києві на Дніпровській набережній три А. І, в принципі, він ще є прямий. Якщо прямий цікавить, теж є на сайті.